Ти ба? Це моя перша ЗП. Це 10К, і зараз ми йдемо хавати роли. Послухай, те, що ти зливаєш бабки в якусь ерунду в торговельному центру по 5 косарів за місяць, то не є окей. Тому що тобою керує маркетинг і капіталізм. Тож, будь ласка, включись в гру та почни грати по правилам того самого капіталізму, але собі на користь. Що це значить? Перше, почни розподіляти бюджет. Витвори себе обов'язкові витрати, витвори собі те, що ти можеш запланувати і потім витратити. Викресли собі те, що тобі піде на карман, на хабарчик в карманчику. І на цьому орієнтуйся. Коли ти знаходишся без саппорта будь-кого в фінансовому питанні, в тебе, така, типу, роль виживання, яка починається саме з цих азів і ніяк по-інакшому. Некомфортний формат, але мені похуй. Кожен місяць ти розкидуєш бюджет. По-перше, на хату. Тому що так, на жаль, в молодих роках в тебе нема своєї хати та гіпотеку, яку б ти оплачувала. Це було б, звісно, ліпше, але, богужал, як то кажуть в чеській мові, тобі варто платити за хату і обов'язково прораховуй собі це, а може навіть ліпше прораховуй собі це в річних, в двохрічних витратах. Шукай собі варіанти хати згідно цього, можливо, в тебе вийде щось зекономити на цьому. Але мова не про економію, мова про те, щоб перехитрити витрати, які здаються обов'язковими. Тобто от кожну, кожну витрату можна перехитрити. Да, це ніяк не заморочка, це скоріш добра порада на той миті, коли в тебе нема дуже вільних грошей. Але недостача вільних грошей – це не є великою проблемою, це є поштовхом для того, щоб вивчити, як мати їх більше. Справа не в тому, хто купив новий iPhone, справа в тому, що тобі треба створити свій wealth, тобі треба створити свій завдаток, який в тебе буде зберігатись не на чорний день, а на твою вільність. Твою вільність від днів праці, від того, щоб ти могла собі спокійно захворіти, якщо тобі захочеться, для того, щоб ти могла поїхати в відпустку на трошки більшу кількість днів. Це все тобі забезпечить твій особистий хабарчик за твоєю спиною, який ти собі накопиш зазвичай. Моя методика – це інвестиції. В інших людей може бути щось інше. Просто інвестиції – це настільки просто, що навіть нічого робити не треба, окрім того, щоб туди донатити. Це як донат в ЗСУ, тільки донат собі на майбутнє. Приблизно так.
Коли ти донатиш ЗСУ, то тобі, ну не те, що це окупається, це ти підтримуєш людей зі своєї держави. А коли ти донатиш собі, ти підтримуєш себе в важких ситуаціях, без того, щоб очікувати, що тебе підтримує хтось інший. Багато людей. Христина точить відео на YouTube. Це все предіслово до того, щоб відповідально ставитись до тієї суми, яка у вас є в наявності, і не тринкати її без свого ж на то дозволу. Типу, просто тринкати, тому що на вас повпливали емоції, або тринкати, тому що так і навіяв тренд, або друзі. Це все треба трошки більше хвилин обмислити. І знову ж таки, не через те, що це якась жадібність, а через те, що це просто правила, які спочатку працюють з малою сумою грошей, а потім будуть працювати з великою. Тому що люди, які мають багато грошей, ви навіть не знаєте про них, і не знаю я. Але ці гроші йдуть трошки в інших масштабах, вони йдуть в трошки інше русло. Тобто, якщо у вас є 1000 євро на місяць, і ви ці гроші витрачаєте банально на хату та на їжу, люди, які мають 10 тисяч, навіть 100 тисяч, наприклад, вкладають ці гроші в початкові стартапи, вони, наприклад, є венчурними інвесторами. Це всі гроші, вони просто течуть в те, щоб зробити їх більше. Типу, ніякий адекватний чел не буде витрачати по 100 тисяч на нове авто, розумієте? Руки цілували цій людині, яка написала цю книгу. Якщо ви хочете конкретно правила, так от ви виписуєте обов'язкові витрати, у вас це буде свій перелік, але зазвичай це хата, їжа, тарифи, можливо, медицинська страховка. І що найголовніше, це відкопичення вам собі же. Відкопичення собі. І це не те, що ви... І це не ті відкопичення, які ви потратите в перший зручний момент, а це ті відкопичення, які, знову ж таки, йдуть вам на майбутнє. Ми запам'ятаємо, що це найважливіше, найважливіше. Весь той залишок, який на початку при 1000 євро треба, буде маленький залишок після цих витрат, але той залишок, який у вас лишається, от тоді ви можете з нього розподілити на свої рандомні витрати. Але більш я би порадила вкласти це в навчання. Я би потратила ці штуки на розвиток ваших скілів. Це може бути різні речі. Це може бути курси, це може бути нормальне навчання і так далі. Те, що підвищує вашу Виживаємость, а потім вашу майстерність, ваш професіоналізм. Які заклади вони робляться саме зараз. Мотивації всім тим, хто тільки почав працювати. Ми з вами на одному шляху, але пам'ятайте, що це все належить тільки вам. Тільки під вашим контролем це все. Просто важливо цікавитись цією темою для того, щоб не прогоріти самим на собі. От. Головний тезис – не прогоріти самим на собі. Щоб моя 17-річна версія запитала мене зараз, то як там твій бюджет, як в тебе йдуть справи, я скажу. Те, що я хотіла купити, я собі купила. Дорогая, я купила собі повний стак Apple. Тому що я цього хотіла з самого дитинства. Я за це рада, сама за себе. Навіть впроти тим людям, які кажуть, що це лайно. Чи купляю собі шмотки? Ні, Люба, я собі не купляю так часто шмотки, тому що мода швидко міняється, я не можу на це витрачати так багато грошей. Це безрозсудливо. Намагаюсь витрачати їх тоді, коли шмотка мені або дуже подобається, або якісна. Чи ти ходиш по кафешкам та хаваєш роли? Так, по кафешкам я ходжу, тому що мені це подобається. Я готова на це витрачати свої карманні гроші упроти корзинки їжі на тиждень. Так, це мій вибір, мені це подобається. Чи в тебе є така воля в грошах? Ні, її нема, але я намагаюся її створити. Чи ти допомагаєш батькам? На жаль, батькам не допомагаю нині. Але дуже сподіваюся, що поможу в майбутності. Як загалом ти оціниш своє життя? Я скажу, це непогано, я на шляху. Я не можу сказати, що все ідеально, тому що це шлях. І кінець, він тільки уявний. Його майже ніколи не буває, і він не буває настільки яскравий, наскільки він уявляється кожен день. Тому процес – це найважливіше. Бути щасливим у цьому процесі – це ще більш важливо, але це не завжди виходить. Тому треба просто плисти так, як воно є, що подобається дізнаватись, що не подобається начхати на то, слухати свою особисту думку з приводу речей, але не забувати, що ти завжди можеш бути розумнішим на день вперед. Тому скоріш жити по заповідям цього. Все, всю філософію щодо бюджету сказала. Я хотіла навалити якихось серйозних фактів, але в мене вийшла філософія. По-інакшому ми не вміємо. Тому всім дякую, кому сподобалось та поставили лайк. Я дуже сильно вам вдячна. Хто написав коментар, я вам відповім особисто. Всім дякую, всім до побачення.